Саме так боснійка Нада Рудан бачить свій відпочинок. Тягу до образотворчого мистецтва відчула у 87 років, а нещодавно, відсвяткувавши 100-річний ювілей, провела свою першу виставку. Жінка каже, що в неї лишилося дуже мало часу на улюблене заняття, тому щодня пише по 5 годин. Найбільше любить зображати природу, використовує акрилові фарби, бо вони не пахнуть.
Pa volim prirodu, volim.
Мені подобається природність, ніколи не думала, що хочу зобразити. Коли приходить натхнення, одразу починаю писати.
Nisam nikad odredila šta ću.
Нада пережила Другу світову війну й облогу Сараєва боснійськими сербами у 90-х роках. У неї двоє дітей, троє онуків і четверо правнуків. Каже, що її надихає природа й подорожі світом. Після смерті чоловіка вона побувала в США, Центральній Америці та численних країнах Європи.
Zadnjih 10
За останні 10 років я побувала в Мексиці, у Гімалаях, на Гаваях. Це були унікальні мандрівки.
Himalaje.
До 85 років Нада була швачкою. Каже, що ні тоді, ні зараз зір її не підводив.
U pražnjenje vrijeme ovako.
Це як читання книг. Для мене це не тягар.
Jer to mi je tako da olakšava, odmara.
Дякую Богові за те, що маю здорові руки й очі. Я ніколи не надягаю окулярів.
Боснійка вважає себе радше аматором, ніж справжнім художником. Водночас дуже пишається, що на її виставку прийшла вся її родина, а ще друзі та сусіди.
Puta smo bili na Majorci. Stvarno je lijepo.